Віце-президент США звинуватив Данію у тому, що вона погано опікується Гренландією. Таку заяву Джей Ді Венс зробив під час візиту на острів і заявив, що Штати могли б захистити Гренландію від вторгнення Китаю чи Росії. Ну а ще сказав, що США поважають суверенітет острова. Однак візит Венса з дружиною викликав хвилю невдоволення і в Гренландії, і в Данії, якій вона належить. Місцеві посадовці твердять, що не запрошували делегацію зі США.
Our message to Denmark is very simple.
Наше послання Данії дуже просте.
You have not done a good job by the people of Greenland.
Ви не дуже добре опікувалися народом Гренландії.
You have underinvested in the people of Greenland, and you have underinvested in the security architecture of this incredible, beautiful landmass filled with
Ви недостатньо інвестували в людей Гренландії, в архітектуру безпеки цієї красивої землі з неймовірними людьми. Це потрібно змінити.
Це не просто випадкові туристи, і за цим відчувається певний сигнал. Це дипломатичний крок для зближення Гренландії зі США. У Гренландії та в королівстві немає інтересу щодо цього, тому це не дуже слушний момент.
Під час землетрусу на південному сході Азії загинули понад тисячу людей. І це не остаточні дані. Жертв може бути більше, бо під завалами ще шукають потерпілих. Майже усі загиблі в М'янмі. Для країни цей удар стихії став найпотужнішим за останні сто років. шістнадцять загиблих у Таїланді. У Бангкоку впала недобудована висотка. Під руїнами можуть бути до сотні будівельників. Землетрус магнітудою сім і сім стався напередодні. Влада Таїланду звернулася за міжнародною допомогою до своїх сусідів.
Це дуже важко, але ми кинули всі ресурси, щоб знайти тих, кому вдалося вижити, і тих, хто загинув. Ми працюємо без зупинки і зробимо все, аби переконатися, що всі у безпеці. У нас багато робочих рук і нас достатньо ресурсів. Однак, якщо нам запропонують більше допомоги, особливо із технікою, ми з радістю її приймемо.